Домініку всього вісім. Більшу частину свого дитинства з двох років страждав від нападів епілепсії. Хлопчика як два тижні прооперували у Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Почувається добре, після одужання вже будує плани – піти до школи, вчитися і стати кухарем.
Як ти себе почуваєш?
Добре. Все буде добре. Я вийду з лікарні, приготую супчик.
Мати Домініка каже, обстежувалися і лікувалися не тільки в Україні, у Німеччині та Польщі, куди й виїхали з рідного Миколаєва. Проте ліки не допомагали, залишилося оперувати. Порадили фахівців з нейроцентру Закарпаття. Таки наважилися, адже це шанс на нормальне життя.
Вже добре, вже їсть сам, п'є, сам сидить. Так вже граємо вже помаленьку, вже йдемо, якби вже пробували ставати на ножки, так вже добре. Два рочки було Домініку, як я побачила, що в нього починається дьор- дьоргатися, якби од- одна сторона, ні, пішли. І о- око одне, і якби ротик. Ну, і тоді якби з тим, з кожним рок- роком більше, більше тих е, епілепсій, і вони в нього були різні. Остання навіть була така, що ми просто на прогульці він перестав розмовляти. Для нас це було якби такий порятунок, можна сказати, бо ну, ці роки в Польщі.
Епілепсія – це не психічний розлад і не заразне захворювання. Це стан, який можна контролювати за допомогою сучасних ліків. Важливо знати, що у більшості людей напади трапляються рідко, і вони можуть вести повноцінне життя.
Це хронічне захворювання головного мозку, яке характеризується повторюваними епілептичними нападами. І дуже часто епілепсія не проявляється класичним епілептичним нападом з втратою свідомості, з судомами тіла, з піною з рота. Інколи це проявляється короткочасним застиганням на декілька секунд, що дуже часто путають з неуважністю. Інколи якісь посмикування однієї кінцівки, затерпання в одній кінцівці. Тому що різні частини головного мозку можуть давати різні за семіологією типи нападів. І дуже часто епілепсію путають з психічними захворюваннями.
Майже сімдесят мільйонів людей у світі страждають на епілепсію. Щорічно діагностують два з половиною мільйони. Лише за останній рік первинних звернень з цим недугом до фахівців нейроцентру понад чотири тисячі. Про важливість діагностики годі й говорити. Для цього у центрі обладнаний спеціальний кабінет з відеоенцефалографом. Також доступні генетичні дослідження, ка те, ем ер те головного мозку, нейропсихологічне тестування, електроенцефалограма. Війна погіршила ситуацію, адже додалися пацієнти з так званою посттравматичною епілепсією, яка може давати про себе знати не зразу, а через десять-п'ятнадцять років. Тому проблема буде актуальною найближчі півстоліття.
Епілептичні напади можуть починатися як з першого дня життя, так і до самого останнього дня життя. Але найчастіше ми маємо два піки захворюваності – це дитячий вік і старечий вік. Основна ціль – це зупинити хворобу. І в першу чергу це медикаментозне лікування. На сьогодні ми маємо величезний спектр препаратів. І якщо ми правильно підбираємо препарати, це потребує дуже багатьох нюансів, тому що ми враховуємо ліки. По суті, ціль лікування – це номер один – знайти той препарат, на якому у пацієнта не буде нападів. Номер два – це щоб у пацієнта не було значимих побічних дій. Максимально покращити якість життя людини в тій ситуації, яка склалася. І за допомогою медикаментів близько сімдесят відсотків пацієнтів стають вільними від нападами.
Решта тридцять відсотків – це кандидати на хірургічне лікування. Операції складні, довготривалі, потребують участі фахівців мультидисциплінарної команди. У деяких випадках післяопераційна реабілітація. Всі умови для якісного надання медичних послуг у центрі є, запевняють лікарі. Ще й досвід, тільки минулоріч прооперували сімдесят п'ять хворих, якими діляться зі студентами УЖНУ та колегами з-за кордону.
Хірургії потребує зазвичай близько кожного п'ятого пацієнта. Звичайно, переважна більшість цих пацієнтів, вони насправді мали б бути дитячого віку. З моменту першого нападу до моменту операції може проходити навіть тринадцять, п'ятнадцять, двадцять років. І тому е, це зазвичай молоді люди. Різні локалізації, тобто, в принципі, судомний напад може виникнути у будь-якого пацієнта, в якого є патологія в корі головного мозку. А кори головного мозку у нас є предостатньо, якщо йде мова про гіпокампальний склероз, фокально-кортикальну дисплазію, каверноми головного мозку, то за умови повного видалення цієї патології в нас є дуже-дуже хороший шанс пацієнта вилікувати від судомного нападу. І тому ми пропонуємо хірургію. Якщо ми говоримо про ем, так звані non-lesional, неструктурну епілепсію, то шанси позбавити пацієнта судомних нападів повністю в післяопераційному періоді трошки нижчі, вони становлять близько шістдесяти-сімдесяти відсотків. Ем, тому дуже багато чого залежить від патології.
Фіолетовий день, двадцять шостого березня, Всесвітній день боротьби з епілепсією. Це нагадування про те, що епілепсія не вирок. Це час, аби підсвітити фіолетовим проблематику, змінити ставлення суспільства і сказати хворим – ти не один. Проте через стереотипи та недостатню поінформованість багато людей досі стикаються з дискримінацією. Якщо ви стали свідком епілептичного нападу, головне – зберігати спокій. Не потрібно стримувати людину чи вкладати їй щось до рота. Просто покласти на бік, аби не задихнувся, дочекатися завершення нападу. Якщо ж триває більше п'яти хвилин, викликати швидку.